2013 рік, це у нас Skoda Octavia A5 на автоматі на 2-літровому дизельному моторі. Все як треба і все, що ви шукаєте. Ті, хто шукає собі Шкоду, шукають саме такий варіант. Це в нас мокра ДСГ, повністю обслужене, замінене мастило у нас 30 тисяч тому в коробці. Двохзонний клімат-контроль, кондиціонер заправлений та працює, передні електросклопідйомники, задні також електросклопідйомники, є підігріви передніх сидінь, круїз-контроль, датчик світла і датчик дощу. Дуже класна комплектація, чистенькі у нас по дверним картам. Тут у них болячка ця ось затирається, але тут, бачите, все рівненько. Оригінальний пробіг на автомобілі 264 тисячі кілометрів. Гарна зимова гума встановлена. По ходовочці повністю м'ягенька, коробочка не пінається, тільки що проїхався, перевірив, ззаду навіть шторка вже залишилась з Європи. Гарненький, чистенький, хороший, опрятний салончик. По автомобілю також у нас є задній фаркоп, кругові парктроніки, камери, на жаль, немає, але парктроніки, в принципі, вистачає на автомобілі. Придбати можна в кредит, в лізинг або за готівку, також в Trade-In здати свій старий автомобіль і придбати новий. Київ, вулиця Сумська, 2. Чекаємо саме на вас.